Це не просто солодощі, це фісташковий набір для виживання. Сьогодні ми попробуємо оці смаколики. Погнали. Попробуємо отаку дубайську вафельку. Коротше, на смак дуже файно. Через те, що тут є фісташкова паста. Отака вона всередині має начинку фісташку. Ну, від простих вафельок взагалі нічим не відрізняється. Дуже файно. Погнали далі. Батончик Баунті, але дубайський. Тут є, зараз я вам розкажу, дві штучки. О, дві. Попробуємо. Отаке воно. Тут всередині тісто катаїфі і фісташкова паста. Ну, просто 10 з 10. Тепер ми попробуємо таку вафельку. Теж з фісташковою пастою. От так от вона виглядає. Отак. Ну, зразу говорю, фісташкова паста є. Оцінку ставлю так. 10 з 10. Це люкс. Тепер попробуємо М-бургер. Це є маршмелло. Зверху покрите тісто катаїфі. Отак воно виглядає. От так от воно виглядає. Зверху тісто катаїфі. Ну, попробуємо, яке воно є. Ну, печенько файне. Всередині маршмелло, з фісташкове маршмелло. Зверху тісто катаїфі. Ну, я таке скажу, трошки суховате. А на смак дуже файне. Ну, оцінку я таку ставлю 7 з 10. 7, не більше.